Тотальний деклас. Ріяд представив нам топовий вечір боксу Рінг фор, де Девід Бенавідес видав потужний виступ проти панчера Ентоні Ярда та заявив про дуже амбітні плани надалі. А Девін Хейні зазіхнув на чемпіонство уже в третьому дивізіоні, ще й проти нокаутера Брайана Нормана. Чи вдалося Девіну перемогти? Дивіться огляд вечора боксу на каналі Тайк Майсон та підтримайте цей відос лайком. Пояс W B O у легкій вазі залишався вакантним до цього вечора. Американець Абдулла Мейсон та британець Сем Ноукс вийшли позмагатися за нього в Ріяді. Від початку боксери логічно зайняли свої ролі. Нижчий британець старався виходити на середню дистанцію, розуміючи, що на дальній йому ловити нема чого. Мейсон же працював здалека, не часто йдучи на розміни. На початку Ноукс посікся після стику головами, але лікар бій не зупиняв. У стартових раундах здавалося, що стиль Абдули буде більш ефективним і він досить легко забере цей бій. Але Ноукс показав британський характер. Пропускаючи немало, він постійно був націлений полювати за головою опонента. Мейсон моментами не встигав забирати ноги, а Сем цим користувався. Зближувався і гатив серіями. Мейсон був змушений іти на розміни та працювати з дистанції суперника. Від стилістично цікавого протистояння бій переходив до не менш цікавої рубки. Було жорстко, обопільно та інтригуюче. Мейсон краще провів початок, але Ноукс робив усе, аби вирівняти картинку. У середині бою Абдула дещо зупинився, а британець перехопив ініціативу. У Сема бетонна борода і нереальне бажання. Бракує скілів, які є в Мейсона, але він компенсовує це титанічною роботою. Постійно йде вперед і працює серіями, тим самим створюючи тиск на суперника. Видавши не дуже переконливу середину бою, Абдулла Мейсон краще включився у чемпіонських раундах. Запал Ноукса нікуди не зник, от тільки американець взяв трохи часу на передихнути і став більш різко та точно відповідати. Це були шикарні розміни, де влучали двоє, але Мейсон забирав більше епізодів, видав на один-два точних удари більше. Сам потерпав, але й насипав смачно. Ноукс досить добре адаптував свій план у цьому поєдинку і створив багато тиску на суперника. Користувався помилками в роботі ніг та загалом виглядав добре. Мейсон звично працював по супернику, але теж показав характер. Закушував губу, коли це було потрібно, і йшов кістка в кістку. Ми побачили шикарний поєдинок, вартий чемпіонського статусу. сто сімнадцять сто одинадцять та двічі сто п'ятнадцять сто тринадцять. Абдулла Мейсон стає чемпіоном світу W B O в легкій вазі. Найменшими в цей вечір були Джессі Бам Родрігес та Фернандо Мартінес. Бам уже прописався в Pound for Pound завдяки своєму гострому розуму, гнучкістю та достроковим перемогам у мінімальних дивізіонах. Мартінес хоч і був аутсайдером, але це далеко не мішок із картоплею, а не переможний боксер, який перед тим двічі переміг Кадзуто Іоку та був чемпіоном за версією I B F.
Але Родрігес показав high level, хоча на старті бою все не було однозначно. Мартінес демонстрував комбінаційну роботу, завдяки якій створював небезпеку для суперника. Чимало атакував і підтискав. Для Бама було завданням не застрягнути в розмінах та діяти гостро, що він уміє. А ближче до середини поєдинку Родрігес став виглядати переконливіше. Подекуди одиночна, але дуже точна робота на контратаках. Джессі дуже грамотно вибирає кути, чим прошиває захист суперника і тим самим не залишається на одному місці. Сам б'є і майже не дає влучати в себе. В цьому бою мені найбільше сподобалася саме захисна робота Родрігеса. Дуже тонке відчуття суперника, яке лише посилювалося з раундами. Бам добре працював на ногах, вчасно забирав тулуб, а іноді рятувався лише рухом головою. Але в комплексі оборона Джессі виглядала і ефективною, і ефектною. Мартінес виглядав усе більш беззбройним, напропускався багато, продовжував шукати атаки, але дивувало лише те, чому він досі не падає. Родрігес постійно змінює кути атак, пробиває жорстко, але суперник непохитно стоїть і повертається в бій з кожним раундом. Але це лише до пори до часу. В десятому раунді Джессі спіймав суперника контратакуючим хуком, який і став останнім у цьому поєдинку. Краса. Родрігес цементує за собою статус боксера номер один у п'ятдесят два кілограми і йде на серії з п'яти дострокових перемог. Невже наблизиться до Інуе? У Ріяді свій перший бій у велтервейті провів Девін Хейні і без розминки відразу пішов на чемпіона дабл ю бі о Брайана Нормана. Я очікував побачити довгу і нудну розкатку, мінімум ударів і все здалека. Але Хейні всіх нас обдурив. Уже в другому раунді Девін потужно вистрілює лівим хуком назустріч. Відчуває момент і дає ще точну двійку. Норман опиняється на канвасі. Піднімається, а претендент відразу йде добивати. Колотнеча від Хейні. Норман намагається то розривати дистанцію, то навпаки зближуватися, щоб не пропустити зайвого. Стає в глухий блок і дивом доживає до кінця раунду. У Хейні була шикарна можливість вперше за шість років здобути дострокову перемогу, але він нею не скористався. Надалі претендент перейшов у звичний для себе економ-режим. Робить ставку на джеб і довгу дистанцію, а ще багато працює на ногах. Перевага в Девіна є, але він уже втратив можливість, коли можна було добити суперника. Норман практично нічого не показує, зате точно відновився після падіння. Чемпіон повертається в бій у другій половині бою. Девін уже не так активно рухається, застоюється, чим створює можливості для атак суперника. Норман входить із короткими серіями, які не приносять супернику великої шкоди, однак допомагають забирати деякі раунди. Хейні з економ режима наче переключився на економ плюс. Мінімум загострень, обережна робота, але при цьому й дає працювати опоненту. Не зовсім розумію, на що сподівався Норман у цьому поєдинку. Хейні засушив бій у кінці, активно клінчував і врешті довів справу до кінця дванадцяти раундів. Типовий Хейні, хоча загалом це був один із найбільш бадьорих його поєдинків за останній час. сто чотирнадцять сто тринадцять, сто сімнадцять сто десять та сто шістнадцять сто одинадцять.
Девін забирає титул W B O в шістдесяти шести кілограмах і стає чемпіоном у трьох вагах. Бандера Роха при справі. Мексо-американець Девід Бенавідес у головній події захищав пояс W B O у напівважкому дивізіоні проти британця Ентоні Ярда. Беник був фаворитом на папері, хоча на старті не поспішав цього показувати. Як це часто буває, Девід віддає ініціативу опоненту, може по хвилині рухатися без акцентованих ударів і лише промацувати дистанцію, іти вперед із високим блоком. Ярд же сильний своїми хуками, намагається видати боковий на підході суперника. Поки що це не спрацьовує, а Бандера Роха навіть без ударів виглядає досить упевнено. По-справжньому включатися Девід починає з третього раунду, викидаючи по шістдесят ударів за три хвилинку. Ярд не може прицільно зустріти суперника. Натомість Бенавідес виходить на середню і наче з кулемета насипає по опонентові. Ярд затиснутий біля кута і без нормального захисту неспроможний щось протиставити. Ентоні пробує зустрічати опонента, але мало викидає ударів та робить ставку на силові, які проходять повз Бандеру. Поєдинок проходить під повним контролем Бенавідеса, який ловить моменти і безбожно розбиває голову противника. Бенавідес видає більший об'єм роботи. У нього вражаюча активність та націленість на атаку. Коли проходить зустрічні удари суперника, то видає серії по п'ять-сім ударів. Ярд не може ані клінчувати, ані піти на ногах і змушений потерпати від цих серій. Моментами британець намагається тримати руки агресора, але не працює буквально нічого. Бій усе більше стає схожим на побиття. Мексиканець смачно розбив носа супернику, який ледве чинить спротив. Ярд узяв коліно, але повернувся. Правда, ненадовго. Британець опинився у тому ж самому куті, продовжив бути під зливою ударів та зрештою рефері перервав поєдинок. Перемога технічним нокаутом у сьомому раунді. Після цього всі чекали, що він кине виклик іншому чемпіону – Біволу. Але Бенавідес усіх обхитрив, сказавши, що буде підніматися до крузервейту, де вийде на об'єднаного чемпіона Хільберто Раміреса. Треба відзначити, що Бенавідес настільки великий, що навіть піднятися на дванадцять кілограмів не мало би бути для нього проблемою. А що там із боєм Джошуа проти Джейка Пола? Це серйозний чи виставковий поєдинок та які шанси, що блогер закінчить мордою в підлогу? Дивіться наш розбір у ролику за підказкою.